Вітаю наших глядачів на нашому каналі. Ми продовжуємо урок. І сьогодні у нас одна з важливих тем, яка має назву «Місія Святого Духа». Урок 9. В чому ж полягає місія? Яка роль Святого Духа сьогодні для кожного з нас? І як зробити так, щоб я сьогодні не прогавив ту можливість, яку бажає нам передати Дух Святий? Отож, пам'ятний вірш. Прийшовши, Він обвинуватить світ за гріх, за праведність і за суд. Це головна думка від Івана, 16 розділ, 8 вірш. Святий Дух промовляє до них через Святе Письмо і закарбовує істину в серці. Таким чином відкривається гріх, і омана усувається з душі. Отже, завдяки Духові істини, котрий діє через Боже Слово, Христос привертає до себе свій вибраний народ. Не тільки ці питання, я думаю, кожного з нас хвилюють, а яка місія? І кожен сьогодні часом бере на себе роль тлумачити, яка місія Святого Духа. І ось саме ці питання ми з вами розберемо разом із братом Віталієм. Вітаю тебе, брате.
Вітаю вас! Сьогодні ми будемо вивчати таку тему про місію Святого Духа, і допоміг нам Господь, що ми могли зрозуміти цю місію, а також приєднатися до цієї місії, яку виконує Дух Святий на цій землі.
Так. І давай ось одразу згадаємо про учнів. Христос напередодні свого Вознесіння, Він їх попереджає, про які труднощі Він їм хотів сказати після свого Вознесіння, які почнуться у учнів.
Тут дуже такі слова, які нам не дуже подобаються. Ми, також як і учні, чекаємо, що от завтра, післязавтра, можливо, на наступний тиждень життя буде краще. Все в нас буде добре, все зміниться на краще. І також учні, які були разом із Христом, вони чекали кращого. Ну Христос їх попереджав, що вас будуть гнати, вас будуть гнати в синагогах, вас будуть мучити, будуть проклинати, і навіть прийдеться віддати своє життя. Чи могли учні зрозуміти то? Ми читаємо Біблію і знаходимо, що учні то не розуміли. Коли Христос був з ними, вони то не розуміли. І потім, коли Христос умер, вони попали в цю ситуацію, яку Христос їх попереджав, і Господь їх благословляв. І сьогодні ми узнаємо, як Господь їм допомагав у таких труднощах.
Отже, про труднощі Христос попередив, але при цьому Він їм дещо пообіцяв. Що саме Христос обіцяв своїм учням і як це все відбулося насправді?
Христос обіцяв Дати свого представника. Ми знаємо, що навіть у наших державах є посланці, які їдуть у інші держави і представляють інтереси держав, скуди вони приїхали. І ми бачимо тут Ісус Христос, я каже, іду, но відправлю вам утішителя. Я хотів би зачитати це в Євангелії від Івана, 15 главі. Коли ж прийде утішитель, якого я вам пошлю від Отця, Дух істини, який походить від Отця, то Він засвідчить про мене. Отак Ісус Христос відкривав учням, що я вас не залишу сиротами. Я прийду до вас, я вам допоможу і дам вам Духа Святого. От така була обітниця, і учні її отримали. Вони її чекали, і вони її отримали.
Дійсно, дуже важлива обітниця. І сьогодні зрозуміти, що в той момент, коли учні розставалися з Христом, їм, я впевнений на 100%, їм не було так просто це все зробити. Але Христос їм пообіцяв надійного представника, який не залишить їх, через якого саме Христос зможе мати з ними зв'язок. І ось саме питання наступне полягає в тому, в чому змінилися зв'язки з Христом, коли прийшов вже Дух Святий до них?
Це питання дуже цікаве про те, що Ісус Христос був з учнями, і потім був час, коли Він залишав учнів. Учні залишалися самі, учні були на природі, учні плавали у своїй лодці. І був час, коли вони не були з Христом. І тут ми бачимо, що змінилося. Христос послав Духа Святого, який був з кожним учнем, з кожною душою, яка потребувала допомоги. От це що змінилося. Коли були якісь випробування, Дух Святий завжди допомагав. Коли був Ісус Христос на землі, то учні чекали, коли Христос прийде. І Він не міг бути в один час з усіма учнями. І він ходив то до одного будинку, то до іншого, то був в одному місці, то в іншому. А всі люди хотіли бути разом. І Христос каже, я йду, і от це змінило, що Дух Святий прибуває з кожною людиною, яка потребує у допомогу. Оця різниця.
Дійсно, тому що якщо він говорить з Петром, то Іоанн чекає, наприклад, бо він хоче те щось запитати в Христа. А ось саме Дух Святий має перевагу в тому, що він може одночасно перебувати з усіма учнями, як і з нами сьогодні. Тож, в чому полягає робота Духа Святого для грішників сьогодні, для мене особисто?
Ми, як люди, ми себе рахуємо, можливо, не всі, але є в людей така схильність до того, що в мене все добре, в мене все гарно, і я не потребую нічого, щоб змінити. Ну, потребує мій сусід, мій друг, моя жінка, можливо, ще хтось потребує в переміні. А Дух Святий говорить, що мені потрібно змінитися. Мені. І Дух Святий, така мета його, щоб ми перетворилися і відродилися. Є така в рослинах, рослина, коли не вистачає її вологи, от, на прикладі малини. Малини, коли не вистачає вологи, то вона, навіть коли вже є плоди, вона їх викидує. Не то, що викидає, вони висихають і нових плодів немає. І ми також можемо бути як ті малини, які думають, що я сам можу бути. Я принесу плод, я буду зелений, і все в мене буде добре. Ну та волога, якої не вистачає такої рослині, як малина, вона гине. І це для нас також, що якщо ми хочемо стояти на одному місці і не змінюватися, то це буде деградація і буде занепад, як у будь-якій справі. Якщо людина не навчається, то є не прогрес, а навпаки регрес. І важлива робота Духа Святого для нас, щоб ми відродилися, щоб ми стали новим творінням і щоб в нас не було гріха, щоб ми відмовилися від гріха і не грішили. А також, як ми можемо це зробити? У нас є мірило, є закон Божий і є Дух Святий, який нам нагадує. Нагадує нам ті слова, які Ісус Христос і учні Його нас навчали. І Слово Боже, Біблія нам це записано, і ми можемо звертатися до Слова Божого і там знайдемо, що треба робити, щоб змінитися. От така думка, яка важлива роль Духа Святого для нас. От така важлива, що він допомагає нам переродитися і стати кращим, набагато кращим, а не просто стояти і казати, що я християнин, а справ ніяких немає добрих.
Так, дійсно, він скеровує наш погляд, що дуже важливо, тому що кожен з нас, він має свої погляди на різну тематику, в тому числі і на Слово Боже, і на Духа Святого, і на різні питання. А от вплив Духа Святого, він якраз скерувати в правильному напрямку, що дуже важливо сьогодні для кожного з нас. І ось, крім цього всього, що іще буде виконувати Дух Святий, в тому числі про Христа?
<clears throat> Яку ще роль виконує, або місію яку, крім того, що ми знаємо, от, наприклад, як у нас є діти, то ми дітей, коли діти ростуть, ми їм кажемо, що у розетку йти не можна нічого класти, ні пальчик, ні якийсь гвоздик, нічого не туди не кладемо. Чому? Бо тому що ми знаємо, що туди не можна, бо там буде смерть, буде біда. І тому Господь Хоче, щоб ми, кожен із нас, попередив своїх друзів, своїх рідних, своїх сусідів, а також тих людей, які оточують нас, про те, що скоро прийде Христос, і щоб ми всі приготувалися. Оце ще одна з місій Духа Святого – попередити або застерегти світ про те, що прийде кінець, і за все прийдеться дати відповідь.
Так, і ця місія повинна сьогодні виконуватися. І при кожній можливості ми теж можемо включитися. Тому якраз і питання, яке полягає наступне, окрім Святого Духа, хто іще може бути учасником цього свідчення?
Ми знаємо, коли Ісус Христос хрестився, Він вийшов на берег, коли Йоанн Хреститель його хрестив, то таке є записано у Біблії про те, що почувся голос з неба, голос Отця, і каже, це син мій, возлюблений. І також був Дух Святий, про який ми сьогодні говоримо, у вигляді голуба. Ці три особи, які приймають, не то, що приймають, а вони спасають кожного із нас. Вони намагаються спасти нас. Но це залежить від нас, що є Отець, є Син і є Дух Святий. Це три особи, які приймають участь у нашому спасінні. От така ще одна особистість – це є Батько, Отець, наш Бог.
Так, дякую. І ось, коли ми говоримо про свідчення, яке можемо здійснювати ми про Христа, як насправді, наприклад, різні сфери діяльності людини, хтось вчитель, хтось працівник в школі, хтось швея, чи там якісь інші справи виконує, як насправді це можна втілити в життя свідчення про Христа?
Я хотів би такий приклад. Один чоловік хотів устроїтись, прочитав об'явлення, що шукають майстра, який вміє ремонтувати двигуни. І він прийшов на співбесіду, туди на СТО, і прийшов до того майстра, який каже, я такий-то, такий-то, я хочу ремонтувати двигуни. І тот каже, які ти двигуни ремонтував? Він каже, Mercedes, Range Rover, ще там декілька марок привів. І потім той майстер, який приймав його на роботу, задав йому декілька запитань по таким технічним питанням, про різні розміри, про те, які там стандарти у двигунах. І тот чоловік не знав, що сказати. І там пішла розмова далі. І тот каже, що ж ти робив, які ти мотори ремонтував? І він відповідає, я, каже, допомагав знімати і ставити мотори.
Чому ж ти сразу це не сказав? І ця думка про те, як ти задав це питання, що ми можемо прийти чесно сказати, я не знаю ремонтувати мотори, але я знаю їх знімати, бо я це робив. І коли ми на роботі, на любій роботі, хоч ми будемо підмітати двір, хоч ми будемо носити якісь, можливо, вантажі, це не має нас стидити. І також, як цей чоловік прийшов, хотів обманом попасти на роботу, і чому його не взяли на роботу? Є і була відповідь того чоловіка, який, що він його не взяв на роботу, каже, мені потрібен майстер, мені потрібно ремонтувати двигуни. У мене є люди, які знімають мотори, у мене люди, які є там миють їх. У мене це все є. Мені не вистачає тільки цього чоловіка. І також, коли ми хочемо в житті бути, тут це питання, як ми можемо свідчити? Коли ми будемо добросовісно виконувати свою роботу, любу, саму маленьку, яку нам Господь довірив, Господь довірив нам проповідувати іншим. А тут питання про те, як нам довіряють люди. Якщо нам люди довірили, просто поприбирати. І якщо ми то добре поприбираємо, то, можливо, наступний раз нам людина дасть ще більшу роботу. А коли ми то будемо недобре робити, і ще говорити, що я християнин, це дуже недобре. Коли ми кажемо, що я християнин, а роблю роботу некачественно, або наоборот, така робота, яка зроблена лиш би як, це навіть ми грішимо і перед Богом, і перед людьми. От така думка, щоб ми були чесні завжди перед людьми, а також і перед Богом.
Справді, що часом нам не вистачає, якраз те, що ти підкреслив, і в продовження твоєї думки хотів зачитати, якщо Божа любов живе в нашому серці, то вона проявиться у повсякденному житті і в повсякденних справах. Ми не зможемо її сховати. Вона буде виливатися з нашої душі, з наших слів, з нашої мови, з наших поглядів. Всюди вона буде присутня, тому що Христос нас заповнив через Духа Святого, який буде жити в нашому серці. Це дійсно вкрай важливо сьогодні, щоб сталося в нашому житті, в моєму, і кожний, хто бажає. Щодо пророцтва Іоїла, давай дещо згадаємо і поговоримо. Яка ж то особлива обітниця, яка мала все ж таки здійснитися серед народу Божого? Пророцтво Іоїла.
Тут дуже таке просте, тут пише, що ваші сини і дочки будуть пророкувати. А людям, які вже дорослі, можливо, такі як вже дідусі і бабусі, і каже, будуть що снитися їм сни. А юнакам будуть видіння. От так було написано. І ми бачимо це у першій церкві християнській, а також і в наступних століттях після того, як Христос уже Христа не було.
І навіть коли вже учні повмирали. І також і в наш час ми чекаємо на це, що Господь дасть це благословіння пророцтва, щоб ми знали, що буде в майбутньому, коли прийде Христос. І це ми віримо, що це буде благословіння. І також воно є частково, але ми чекаємо ще більшого, такої сили, щоб весь світ міг дізнатися про другий прихід Ісуса Христа.
Стосовно цієї обітниці, чи був час, коли вже якимось чином вона виконувалася, ця обітниця пророка Іоїля?
Да, я вже також частково коснувся цього питання. Ми читаємо у Біблії, у Дії апостолів, написано про те, що був День П'ятидесятниці. І коли цей День П'ятидесятниці, перша церква, вони зібралися і вони кожен день молилися, вони кожен день славили Господа. Вони вивчали, досліджували Слово Боже. І П'ятидесятниця день тот, коли зійшов Дух Святий. Дух Святий благословив їх тим, що написано, що були такі у вигляді огню, було над їхніми головами. Но крім того, було ще видно про те, що тоді було свято. Багато людей прийшло в Єрусалим, і учні отримали таке благословіння, вони змогли говорити іншими мовами. І вони проповідали про Христа, розказували про Ісуса Христа, який умер, якого розп'яли, і який вознісся на небо. І всі люди могли це чітко зрозуміти і дізнатися про ту можливість для спасіння. Це було так у першому столітті.
Дійсно, ми маємо 100% запевнення того, що ця обітниця, вона вже виконалася. І сьогодні Господь бажає відтворити цю обітницю в наш час. Але є певні кроки. Я так назвав їх для себе, певні кроки підготовки для того, щоб ця обітниця виконалася в нас. Що це за кроки? Навіть тут описується в дії апостолів, що потрібно зробити, щоб воно сталося на кожному з нас.
Тут я хотів би зачитати би цей вірш. «Тож покайтеся і наверніться, аби були стерті ваші гріхи, щоб від обличчя Господнього прийшов час відлиги». Покайтеся. Багато людей кажуть, в чому мені каятися? Я нікого не вбив, я ні в кого не вкрав, все в мене добре. І є відповідь нам, що навіть коли ми щось зробили недобре, не таке щось смертоносне, а навіть коли ми подумали або сказали якесь недобре слово, нам треба покаятися. І ця обітниця належить також і нам. Чому це нам належить? І чому ми ще її не отримали в повній мірі?
Такий приклад про... Є такі, я розмовляв з одними людьми, які кажуть, що в нас на городі нічого не росте. Нічого в нас не росте, і ми розмовляли, розмовляли і кажемо, чому у вас не росте? Ну, каже, бо ми не посадили. І от така думка для нас, коли ми не роздумовуємо над Духом Святим, коли ми не прикладаємо зусиль для того, щоб його отримати, коли ми навіть не розмовляємо про те зі своїми братами і сестрами, коли ми зустрічаємося зі своїми друзями і не говоримо про те, що нам потрібен Дух Святий, то так само, як урожай на городі, якщо ми його не посадили, якщо ми за ним не доглядали, ми нічого не отримаємо. Також і Дух Святий, якщо ми не будемо робити, ті є такі плоди, або таке, можна сказати, дух є, він каже, в кому дух є. І є дух злий, а є дух недобрий. І є різниця. Коли людина має Духа Божого, то вона світиться і проявляє любов і ласку до інших людей. І також у нас, якщо ми хочемо отримати Дух Святий, то нам потрібно, щоб ми докладали зусиль, і тоді ми отримаємо. Господь нам допоможе. Наші маленькі кроки Господь зробить нам назустріч набагато більше кроків, чим ми один крок назустріч до Нього.
Коли ти говорив саме про насіння, про врожай, я згадав таку думку, що якщо нам не подобається урожай, який ми збираємо, то варто переглянути насіння, яке ми посіяли. І це якраз і говорить про те, що ми сіємо сьогодні, те буде сходити завтра. І ось речення останнє з примітки мені дуже сподобалося, я б хотів його додати до твоїх слів. Написано, що коли ми приведемо свої серця в єдність із Христом і своє життя у відповідність з Його справою, Дух, котрий зійшов на учнів у день П'ятидесятниці, зійде і на нас. Ось що потрібно подбати про що. Привести в єдність наші думки, наші слова, наші дії, наші погляди і наше життя в єдність з Христом, з Його справою. І Дух зможе зійти на нас. І ми зможемо зробити і виконати ту роботу, про яку Христос говорив свого часу. І згадав таку справу, що сатана, він завжди дбає про те, щоб нашу увагу відвести від чогось головного і важливого. І ось Що насамперед має хвилювати нас сьогодні в духовному житті? Про що повинні ми подбати, подумати і шукати? Іменно в тому плані, тому що багато що потрібно нам шукати в духовному житті. Але ось про те, про що ми говоримо саме зараз в цьому розгляді питання.
Потрібно нам, саме головне, про що потрібно думати, про те, щоб ми отримали допомогу від Духа Святого. І бути тут ще така є думка про хрещення Духом Святим. Багато людей вірять про те, що коли людина похрестилася у воді, коли її охрестили, то вона все, у неї вже є Дух Святий, і вона може робити, що хоче. Вона собі має таку думку у себе, думає, що Господь простить їй все, що може вона робити, все, що зробить. Бо Бог є любов, такий є вірш. Но нам потрібно проснутися, пробудитися самому і будити інших. Є така історія в Біблії, коли Ісус Христос молився, а учні його спали. Чомусь Ісус Христос не спав, бо Ісус Христос розумів, що скоро прийдуть воїни, прийде Юда, який буде предати, його придасть. Ми також, як Ісус Христос, повинні бути наготові, бути в молитві і просити Господа допомоги. А можемо бути як ті учні, які просто спали і ні про що не думали. Вони думали, що чому журитися, чому переживати, які є проблеми, ніяких проблем нема. Коло нас Господь, все прекрасно. Но Господь знав, що буде біда. Також і сьогодні Господь знає, що прийде кінець цьому всьому світові, кінець цьому злу. А нам потрібно бути готовими і бути хрещеним Духом Святим. І з Духом Святим ми зможемо бути переможцями.
Так, сьогодні існують дуже багато різних теорій з іншими, так сказати, поглядами різних конфесій, які стверджують різні питання і говорять, що ось ми вже так, ми вже маємо, ми вже це. І ось такі цікаві питання. Але ми говоримо сьогодні про місію Святого Духа, який готовий злитися. Питання полягає лише в тому, чи готові ми. Що зробили ми для того, щоб він зійшов на мене? І питання, яке хотілося б задати кожному з нас, що потрібно зробити, щоб злився Дух на мене сьогодні? Які, ми вже говорили, в принципі, про ці кроки, важливі кроки приготування. І давай ось ще раз поставимо якісь конкретні іще акценти, що потрібно зробити для злиття Святого Духа.
Приготувати. Є у Біблії також така історія про ті міхи, які написано, що нове вино не наливають у старі бурдюки. Чому? Бо тому що нове вино має силу, і яке може їх розірвати. Ми, якщо хочемо отримати Дух Святий, і навіть якщо навіть у нашому житті, коли ми їдемо, наприклад, на автомобілі, і написано там 3,5 метра висота під мостом. А ми знаємо, що наш автомобіль трохи вище або ширше. Що ми робимо? Ми знаходимо об'їзні дороги для того, щоб об'їхати той міст. Тепер, чи можемо ми об'їхати якось так, щоб не то, що не очікувати, а не отримати Духа Святого і бути в Царстві Небесному? Ми розуміємо, що це неможливо. Є одна дорога – це дорога у життя вічне через Ісуса Христа з допомогою Духа Святого. Но ми можемо себе тішити думкою про те, що якось воно буде, якось воно буде. І твоя думка про насіння, окрім гарного насіння, що таке насіння? Насіння – це є Слово Боже, яке Господь сіє в кожному з нас. Що не вистачає? Не вистачає моєї землі, мого серця. Наскільки воно приготовлене? Можливо, навіть буде, що я і почую Слово Боже, прийму його. Ну що може бути? Може бути ці різні мої труднощі в житті, можливо, сім'я, можливо, робота, або ще якесь щось може заглушити те слово. І який буде результат? Ми знаємо, що багато факторів залежить від, не залежить, а від чого залежить урожай? Від сонця, води, землі. А також яка земля? Наскільки вона удобрена, наскільки той хазяїн, власник тої землі доглядає за нею. Тепер, чи доглядаємо ми за своїм серцем? І тут хотів би із примітки такий один рядок. Пам'ятаємо про те, що Бог святий, і ніхто, крім святих істот, не може вічно перебувати в його присутності. Коли ми буваємо в різних компаніях, то ми, буває, чувствуємо себе не в своїй тарілці. Чому? Бо то, що то не наша компанія, то не наші друзі, то не наші знайомі, і ми якось сидимо таке, як чужі там. І тут є думка. Якщо ми думаємо, що ми із своїми такими недобрими словами, ділами І будемо вічно жити з Господом, якщо ми тут будемо красти, вбивати, будемо різні такі робити гріхи, які Біблія забороняє, і жити вічно, то це неможливо. Ми тішимо себе цією думкою. А Господь каже: покайтеся і залишіть свій гріх. Поміг нам Господь, щоб ми могли покаятися, зрозуміти, що я грішний, і залишити гріх, і жити вічно з Господом.
Так, справді, дуже корисна інформація і важлива сьогодні для духовного зросту. Хотів тільки зачитати, саме там, де ти прочитував, написано: гордість, самолюбство, любов до світу, усяке недобре слово та вчинок. Це саме те, що сьогодні може заважати мені прийняттю Святого Духа. І ось, друзі, цей урок нас підвів до того, що місія Святого Духа, вона може сьогодні статися у нашому житті, у вашому житті, в кожному з нас. Але питання полягає в іншому. Чи готові ми бути у керівництві, щоб нами керував Дух Святий, але ні в якому разі не ми. Щоб Він міг керувати нами, потрібно його впустити в наше серце. Впускаючи Його, ми даємо дозвіл для того, щоб наші нахили, наші погляди, наші слова, наші думки, наш одяг, харчування, воно все змінилося. Саме для цього Дух Святий прийшов на нашу землю – змінити та перетворити і відродити. Тому хай Господь допоможе кожному з нас, щоб місія Святого Духа сьогодні не була даремно зроблена для нас, але ми могли прийняти участь у цьому. Але саме так, як відкриває нам Слово Боже, щоб ми піддалися цьому впливу, і Він міг зробити все можливе для кожного з нас. Я вдячний, брат Віталій, тобі, що ми сьогодні могли розібрати ці важливі питання. Хай допоможе Господь кожному нашому глядачеві і слухачеві, щоб ми могли теж перетворитися, як цього бажає Дух Святий для нас. Амінь.
Амінь.